Безпілотні авіаційні комплекси або безпілотні літальні апарати, скорочено БПАК або БПЛА, як прилади розвідки вони підходять на всі 100. Тобто, якщо раніше людина сама йшла і ризикувала своїм життям і могла просто не повернутися, то зараз за неї цю задачу виконує машина.
В рамках мілітарної ініціативи Ріната Ахметова «Сталевий фронт» наразі передаємо 250 дронів для сухопутних військ Збройних сил України.
Які завдання ці дрони можуть виконати?
Саме різні від розвідки до розвідки і до знищення особового складу і озброєння військової техніки супротивника. Загальна вартість передаваємих дронів складає 10 мільйонів гривень.